Біля сходової клітини знаходилася. Потім ми провели розвідку. Людина тут уже, на жаль, ми не встигли допомогти, мертва біля цього п'ятна. Тут людина знаходилась в важкому стані, у її було пробито праве, скажімо так, біля печені і пробита права нога двома осколками.
Рятувальник Владислав Соколенко був на місці ракетного удару у перші хвилини трагедії. З ним на місці працював і двадцятичотирирічний Олексій Марченко.
Насправді дуже великий стрес, з котрим е, доводиться боротися, і прям доводиться дуже сильно переборювати себе, так, щоб вміти ще о, в процесі цього всього е, холоднокровно виконувати свою роботу. Тобто не піддаватись на емоції, виконувати свою роботу. Але приїжджаючи туди і бачачи, що це не незвичайна пожежа, до котрих ти звик, типу приїхати там травичку, це дуже велике горе, дуже великі втрати для людей.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року росіяни вдарили по центру Чернігова крилатою ракетою «Іскандер». Травмувалося сто вісімдесят одна людина, з яких семеро загинуло. сорок одна людина потрапила у лікарні.
Я саме перший підбіг до автомобіля, який їхав по площаді. Ну там чоловіка по голові вже не було. Спочатку я підбіг з бокової сторони двері. Він лежав, голова лежала на кермі. А потім я підбіг з другої сторони, дивлюсь, що вже чоловік не живий. Поприїжджали до частини, потім ти вже починаєш усвідомлювати, що ти робив, куди ти ліз.
Ракета розірвалася над театром і зруйнувала приблизно шість з половиною тисяч квадратних метрів покрівель.
Дах горів, покриття дерев'яне, дерево все горіло, все було пере, ну, в переміжку, і метал, і бетон. Перебирали, проливали. Коли ти займаєшся своєю, свої професіональні обов'язки виконуєш, ти не думаєш, що, ну, я маю на увазі про себе, там, що ти можеш упасти, там, наприклад, або е, там лізеш ти, як по перекриттю ми гасили, лазили, там все ж було перебито. Про це ти не думаєш.
Роботу медиків, рятувальників і поліцейських, які працювали під час ракетного удару по Чернігову, відзначив у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Того дня на місці трагедії працювало п'ятдесят вісім рятувальників Головного управління Де Ес Ен Ес в Чернігівській області, розповіла речниця Де Ес Ен Ес Ірина Щукіна.
Дякую кожному, кожній, хто рятував життя дітям, дорослим, усім. Особливо відзначу фельдшерів екстренки Людмилу Копиш та В'ячеслава Прохоренка, працівників Де Ес Ен Ес Сергія Костенка, Владислава Соколенка, Юрія Овруцького, Валерія Моргацького, Олексія Марченка, Віктора Довженка, а також поліцейських Андрій Вовк, Андрій Зеляк. Вдячний вам усім.
Звісно, дуже приємно, що мене відзначили, але я вважаю, що я виконував свою роботу, свої функціональні обов'язки.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.